Каністра для палива від компанії «Літолан». Сучасна та зручна каністра виготовлена з високоякісного пластика з додаванням антистатичних домішок. Ці домішки запобігають виникненню статичного заряду під час використання з паливом. Каністра призначена для зберігання та перевезення небезпечних речовин, у тому числі легкозаймистих, наприклад, бензину або дизельного пального. Вона також може використовуватися для технічних та хімічних речовин, а також безпечна до контакту з харчовими продуктами. Конструкція каністри має ергономічний дизайн та оснащена додатковою боковою ручкою, що дозволяє зручно та комфортно її застосовувати під час зливу рідини та додатково знімає навантаження під час використання. Конструкція каністри містить спеціальні місця для фіксації насадки, що дозволяє мати її під рукою в необхідний час. За допомогою гнучкої насадки зручно зливати будь-яку рідину, наповнювати паливний бак або заливати технічні рідини. Для зручності використання кришка горловини оснащена утримувачем, що дозволяє швидко замінювати насадки та уникнути ненавмисній втраті кришки горловини. Герметичність кришки запобігає витоку рідини та появі запаху. Каністра двадцять літрів додатково оснащена клапаном, повітряним забірником для більш швидкого виливу рідини. За допомогою такої каністри легко наповнювати паливний бак або відсіки для технічних рідин. Дуже зручно використовувати для розливу мастил, антифризу тощо. Така каністра найде застосування у будь-якій сфері – сільськогосподарській, станціях технічного обслуговування, побутовій, на кожному виробництві при обслуговуванні обладнання та не буде зайвою справжньому господарю. Вона легко миється. Для цього достатньо залити миючий засіб та промити каністру. Це надає універсальності виробу та дозволяє швидко змінювати наповнювачі та відповідно призначення. Антистатик дозволяє використовувати та наповнювати каністру бензином на заправних станціях. Міцність каністри, її легкість та відсутність корозії – основні переваги виробу. Завдяки властивостям матеріалу каністра має довготривалий строк експлуатації та стійкість до фізичних впливів та навантажень. Вироби дуже витривалі та прослужать вам довгий час. Під час тестувань проводяться випробування на такі основні характеристики, як падіння, герметичність, внутрішній тиск, штабелювання та проникність речовин. Асортимент каністр мають оптимальні розміри та найпоширеніші об'єми номінальних розмірів десять та двадцять літрів. Якість та безпечність каністр «Літолан» підтверджена міжнародними фахівцями.